Привіт! Ви на каналі Taniaplytka. І сьогодні я покажу, як просувається мій ремонт. Нагадую, що ми купили квартиру в кредит по програмі ЄОселя, і якщо ви ще не бачили, подивіться попереднє відео на каналі. Пішли глянемо. Проходьте, покажу, що у нас уже зроблено. У нас розпочався перший етап ремонтних робіт, і, звичайно, це перепланування. Що було зроблено? Тут трішки зсунули вхід в дитячу кімнату, щоб в нас була віддалена брудна зона, тобто ми їх змістили і трішечки поглибили сюди. Утворився невеличкий додатковий кут, але винеслася брудна зона, і ми можемо в коридорі розмістити столик, на якому там можна щось покласти, коли ти тільки зайшов і воно заважає роззутися. Також ми прибрали перегородку, яка відділяла коридор від гардеробної, тому що ми хочемо оці п'ятнадцять сантиметрів, які були витрачені на стіну, забрати їх для зберігання. Тобто буде лише тоненька перегородка, яка буде відділяти шафу від гардеробної. Кабінет трішки зменшився для того, щоб у нас розширилася кухня. Подивіться, яка тепер кухня. Додалося вісімнадцять сантиметрів, вона стала ширшою тут. Тут для вбудованих меблів, щоб гарніше, тут у нас буде стіна, плюс на стіні у нас там будуть вимикачі. І тут теж трішки додалося для того, щоб ми повністю вбудували меблі, щоб не було зайвого візуального шуму і не вибирали меблі зі стіни. Туалет у нас трішки зменшився, тому що потрібно, щоб ванна кімната була більшою, адже у нас там буде дуже багато всього. Ку-ку. Ось така тепер велика ванна кімната. Тут у нас планується ванна, тут у нас буде умивальник, а тут буде очисна система для води АКВАНТІС. Нагадую, потрібно її замовляти в першу чергу, щоб ви знали, скільки місця вам потрібно для неї. Тут буде пральна та сушильна машина і зверху ще буде здоровенний бойлер. Ну, в нашій кімнаті практично нічого не змінилося, є тільки перегородка, в яку буде вмонтовуватися потім шафа. Теж все для того, щоб візуально було все гарно, вбудовано, сховано, як я люблю. Для нас було дуже важливо, щоб у нас була чиста вода і чисте повітря. Але тут висота стелі не дозволяє зробити повноцінну вентиляцію, та й скажу вам чесно, і наш бюджет теж не дозволяє зробити повноцінну вентиляцію, тому що це не дешева історія. І ми вирішили, що у нас будуть рекуператори, тому що рекуператори весь час будуть робити провітрювання, не буде втрати тепла, тому що повітря те, яке виходить, підігріває повітря те, що заходить.
І ми е, прям сподівалися, що рекуператор вирішить нашу проблему. Вони були заплановані у нас в проєкті в трьох кімнатах, в дитячій, на кухні і в спальні. Але коли ми почали спілкуватися зі спеціалістами, виявилося, що все не так райдужно. По-перше, щоб рекуператор повноцінно міг провітрити кімнату, потрібно, щоб він працював на повну потужність. А на повну потужність, коли він працює, ви дуже чуєте його звук. Ну, уявіть, коли у вас витяжка працює на кухні на повну потужність. От це щось таке. Тобто спати з таким звуком некомфортно. По-друге, це не дешева історія, і тобі потрібно ще весь час цей шум слухати. Плюс ми знаходимося на верхньому поверсі, а дуже часто, як сказали мені спеціалісти, коли на верхніх поверхах розміщують рекуператори, окрім того, що він гудить, у вас ще може бути свист через грозу вітрів. І ми вирішили від них відмовитись. Ну, по-перше, у нас вікна виходять в двір, а в нашому Ж К в дворі немає автомобілів. По-друге, ми будемо жити в Ірпіні, в зеленій зоні, і тут повітря і так чисте. В принципі, це дуже відчувається після Києва. Тож будемо провітрювати, просто відкриваючи вікно з втратою тепла.
Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар та підписуйтеся на мій канал. А, також підпишіться на інстаграм, тому що я експерт по сантехніці і буде, мабуть, найцікавіше дивитися, яку сантехніку я обрала в свою оселю.